На Європейській площі людно. Тут ярмаркують підопічні міського територіального центру. На продаж виставили рукодільні вироби. Так майстрині збирають кошти для військових.
Ми вирішили організувати таку, такий ярмарок до Дня Святого Миколая, щоб кожен з наших вінничан, а також гостей міста, мали можливість придбати от такі прикраси або на ялинку, або як оберіг. І до цього долучились усі наші відвідувачі.
В'язані шкарпетки та рукавички, плетені накидки, обереги та навіть іграшки. Символ прийдешнього року – зелений дерев'яний дракон. Тут він у різних кольорах.
Придбала отакого бичка, третячка, і придбала, придбала дракончика. Рік дракона йде. У мене є онучка, їй п'ятнадцять років, і я її просто хочу її оцим порадувати. Вона любить такі всі дома, що створені своїми руками.
За сувенірами попит. Ціни тут помірні – від двадцяти гривень. Тож вінничани поспішають придбати рідним подарунки та задонатити.
Вилучені кошти ми плануємо перенаправити у лікарню до наших бійців, які знаходяться у нас на лікуванні.
Пригощали смаколиками та гарячим чаєм, розважали і народними піснями. Благодійний ярмарок терцентр організував вже втретє. Зараз вдалося зібрати на підтримку Зе Ес У дванадцять тисяч двісті гривень. Такі заходи планують проводити й надалі.